Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні понеділок, 30 жовтня, і за розкладом урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – природа, частина навколишнього середовища. Працювати ми з вами будемо на 31 та 32 сторіночці ваших підручників. Отже, дітки, приготуйте підручники та давайте починати урок. Планета Земля утворилася дуже давно, і вона весь час змінювалася. На місці морів з'являлися гори, озера перетворювалися на болота, виникали пустелі, виростали і зникали ліси, з'являлися і змінювалися живі організми. На планеті Земля майже скрізь ростуть різноманітні рослини і надзвичайно багатий і тваринний світ нашої Землі. Де б ми з вами не були, чим би не займались, над нами завжди світить сонце. Ми дихаємо повітрям, п'ємо воду, споживаємо рослинну чи тваринну їжу. Нас оточує природа. Отже, тема сьогоднішнього уроку – природа – частина навколишнього світу. Навколишній світ – це природа і предмети, зроблені руками людей. Розгляньте малюнок і назвіть цей малюнок одним словом. Що ви бачите? Сонце, птахи, діти, тварини, рослини. Отже, що це? Правильно, це природа. Розгляньте малюнок і назвіть те, що належить до природи. Правильно. І ліси, і пагорби, і гори, і водойми, і тварини, і місяць, і сонце – це все природа. Отже, природа – це все, що тебе оточує, крім того, що зроблено людиною. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми – тільки частка цієї краси. І так, дітки, отже, навколишній світ – це природа і предмети, зроблені руками людей. Тобто це і жива природа, і нежива природа, і об'єкти, що створили люди. А люди створили безліч об'єктів, так? Ви зараз знаходитесь у кімнатах, і все, що вас оточує, майже все зроблено руками людини. Отже, навколишній світ – це природа і рукотворні об'єкти. А природа – це все, що нас оточує, крім зробленого людиною.
Давайте з вами пригадаємо, якою ж буває природа. Подивіться на малюночок. Ми бачимо і сонце, і місяць, так, і зорі, і каміння. Це тіла неживої природи. А рослини, гриби, тварини, люди – це тіла живої природи. Отже, природа поділяється на живу та неживу. Нежива природа – це сонце, повітря, хмари, місяць, зорі, планети, вода, різні гірські породи, ґрунт. Жива природа – це рослини, тварини, гриби, бактерії та люди. Живі організми відрізняються від тіл неживої природи. Організмам властиві такі ознаки. Ну, по-перше, живі організми. Для них властива ознака така, як дихання, живлення, розмноження, ріст, розвиток і відмирання. Отже, жива природа – це все те, що народжується, дихає, живиться, росте, а також розмножується та вмирає. Для того, щоб організм жив, йому потрібно світло, тепло, вода, повітря та поживні речовини. Давайте, скориставшись малюночком, розглянемо його та спробуємо з'ясувати, як пов'язані між собою жива та нежива природа. Поставте відео на паузу та дайте відповідь на це питання. І так, рослини, тварини, люди не можуть жити без сонячного світла і тепла. Для дихання організмам потрібне повітря. Без води не можуть існувати організми. Вони мають постійно поповнювати організм водою. Для багатьох організмів, таких як риб, раків, комах та їхніх личинок, водних рослин, вода є середовищем їхнього існування. У ґрунті ростуть рослини і живе багато тварин, таких, наприклад, як кроти, землерийки, дощові черв'ячки, ми ось бачимо, так, комахи, їхні личинки. Усе живе існує серед природи і отримує від неї все необхідне для життя.
Повітря, воду, світло, тепло і ґрунт. Жива природа також впливає на неживу. Рослини очищують повітря. Рослини і тварини беруть участь в утворенні ґрунту. З їхніх решток утворюється перегній, який робить ґрунт родючим. Отже, жива і нежива природа тісно пов'язані між собою. І так, дітки, давайте дамо відповідь на декілька питань. Чим жива природа відрізняється від неживої? Доведіть, що повітря – це частина неживої природи. Наступне завдання. Доведіть, що людина – частина живої природи. Доведіть, що книжка не належить до природи. Доведіть, що жива природа не зможе існувати без живої. І так, дітки, наш урок дійшов до кінця. Домашнє завдання – опрацювати статтю в підручнику на 31 та 32 сторіночці. Якщо ви не змогли відповісти на попередні питання, то вам доведеться декілька разів прочитати це завдання і з'ясувати ключові слова. Що таке навколишній світ, що таке природа, яка це природа жива, яка природа нежива, чим відрізняється жива природа від неживої, та як між собою пов'язана жива природа та нежива. Дякую вам за урок. До наступних зустрічей!